У Тернополі розпочався відкритий європейський мистецький пленер «Камінь. Полотно. Алегорія». тринадцять скульпторів з різних куточків України з'їхались до нашого міста втілювати свої задуми в реальність. Працюють митці поблизу зоокутка у парку Топільче. Роботи, які виконують з вапняку, присвячують певним особам, речам і навіть думкам.
Я знаю, Тернопіль таке місто українське, і хотілося б е, зробити скульптуру на якусь таку українську тематику і трошки зачепити таку тему двохсотріччя Тараса Шевченка, вона буде на наступний рік. Ну і зразу поєднати таку тему, як алегорія, тому я вирішив зробити е, кобзаря такого. Ну, і це, і думаю, вона добре впишеться в Тернопіль для тернопільчан і, ну, в парк, взагалі в середовище. В Тернополі дуже багато є місця для, для скульптури, для, ну, для всього. Тут не так тісно, як в інших місцях, як у Львові. Тут природа, так, ну, тут можна стільки всього натворити, було би, було би бажання, були би ідеї.
Капітель, колона з капітелькою, це ознака така класичного підходу, значить, до самої композиції, і скрипка, і буде, звісно, невеличка пташка, як соловей. Ось. Ну і тут відповідні будуть надписи, які будуть свідчити про те, що це присвята скрипалю Богодару Которовичу. Працюємо, звичайно, зараз не тільки різець і молоток, а є відповідні фрези, відповідні, скажімо, такі круги алмазні, які виконують в умілих руках, вони якраз роблять те, що потрібно, скажімо так, скульптору.
Працюю над новою темою, над думкою, яка сьогодні потрібна як нектар людям. Мистецтво – це не просто краса, мистецтво – це е, ну, велике лікарство для душі людини. І ось цим треба займатися. І в нас на Україні найсильніше, вважаю, з трипільської культури ота тенденція ведення духовного світу, яка закодована, дійшла до такої форми великої, що світ зараз новий виток робить, а вона дійшла до трипільських знаків.
Серед тринадцяти скульпторів, котрі працюють із каменем, є й жінки. У Олени Додатко за літо це вже третій пленер, і втома дається взнаки, тому й скульптура дещо відображає фізичний стан митця.
Чесно кажучи, не буду брехати, тяжко, але якби мені це не подобалося, я б ніколи в житті цим не займалась. Мають бути подушки українські. <laughs> От. Ну а завершення це буде сюрприз.
Приємно вдвічі те, що скульптури залишаться в місті, що йде процес все-таки творення, а не руйнації. От. Мені е, хотілося б, щоб більше наших тернополян привели в вихідні дітей, Щоб діти раз і назавжди в пам'яті собі закарбували ці е, хвилини, коли робляться скульптури. Тому що і дорослі люди, і постарші люди, вони, повірте мені, не знають, як вони робляться. Вони думають, що така красота, знаєш, махнув рукою, вона <laughs> є. А насправді це, бачите, це пилюка, це цехова така робота, окрім творчої. Це дуже важка робота, брудна робота. Як буде розташовано, я вже зараз сьогодні міняю своє бачення. Вперше воно так і буде, це алея від Орнави до Дружби, ну, тобто центральна алея парку Топільче, але деякі скульптури обов'язково займуть місце біля палацу Березовки.
Працюватимуть скульптори до першого серпня. Можливо, митці створять одну колективну роботу, яка стане окремою прикрасою нашого міста. До слова, наступний подібний скульптурний пленер планують провести у парку національного відродження. Проте, коли саме він відбудеться, поки не кажуть.